Друзі, маємо даний пінник. Підключив я до мийки високого тиску. Зараз будемо випробувати. І, до речі, правильно, коли кузов автомобіля охолоджений, не гарячий, і наносити піну потрібно на сухий автомобіль, не зволожувати перед нанесенням піну. Так. Пробуємо. Випробовуємо. Поїхали. Наносимо дану піну. От як бачимо, яку піну робить даний пінокомплект. Як я вам і говорив, можна губки регулювати, здвигати, роздвигати.